Шлях до неба починається з розп'яття, чи навіть ні, із Віа Долороси, де хрест ще на плечах, де гіркі сльози і замість співчуття звучить прокляття, де скрізь юрбу йдеш на свою страту, і кожен крок з Голгофою зближає, де навіть більше навіть сумніву немає, що доведеться тяжко помирати. Болить все тіло, зранене бичами, сочиться кров, стікає на дорогу, пісок гарячий опікає ноги, а хрест так важко втримати руками. Ще мук нестерпних нібито й немає, хоча, здається, залишають сили, бо ж ніч усю знущалися і били, а тут блюзнірство серце розтинає. Червона пелена закрила очі і до землі притиснув хрест важений. Який це шлях на гору нескінчений? Ще треба йти, а тіло вже не хоче. Ще треба йти, піднятися з пилюки, бо щоб з'єднати із землею небо, на хрест важкий лягти самому треба і розпростерти для розп'яття руки, а потім біль терпіти і терпіти, віддаючи життя до каплі крові, даруючи любов у кожнім слові. До неба шлях, отак він був відкритий. І відтепер його мені з тобою не треба починати з Долороси. Для нас початок — розкаяння, сльози, в молитві щирій, з вірою живою. Для нас початок в добрих руках Бога, який приймає кожного в родину, який чекає на свою дитину, що повернулась з довгої дороги. А тяжкий хрест, і колючки тернини, і гострі цвяхи, що нівечать тіло, і все, що так пекло і так боліло у передсмертні на хресті хвилини, узяв Син Божий. Він пішов страждати, дорогу в небо відкривав собою, щоб нею йти могли і я з тобою, щоб ми завжди могли її впізнати. І кожен раз, беручи хліб і чашу, схиляймо серце перед добрим Богом, який віддав на страту Сина свого, щоб назавжди життя змінилось наше.